Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, Радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена тимі жінками, і благословений притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і, і благословений плітло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений притлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословенний притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословенний притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний притлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Тимі жінками, і благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Тимі жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, Радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Ти між жінками і благословенний плітло на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний плітло на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений притлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений притлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, ти між жінками, і благословений на Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословений на Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво Радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, ти між жінками, і благословений притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословений притлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками і благословений прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений притлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний прітлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна Ти між жінками, і благословенний прітлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших.